Неупереджено, об'єктивно, достовірно та збалансовано. Саме так Національна рада з питань телебачення та радіомовлення радить всім засобам масової інформації подавати новини про виборчий процес. Як хмельничанам навчитися відрізняти так званий чорний матеріал від офіційної інформації, дивіться далі.
Віднедавна Україна спокійно живе без кількох пропагандистських російських каналів. Анатолій Пенкальський зазначає, Хмельниччина на цей крок зважилась першою.
Ми єдина перша, верніше, область, починаючи з лютого місяця, яка з розумінням підійшла до відключення і російських каналів. Ну і в готелях ми велику роботу провели. Люди, які навіть не знали, є в нас такі готелі, які належать і не Україні, тут же відключали зразу ці канали.
Нацрада з питань телебачення та радіомовлення дбає про інформаційну безпеку виборців. Відтак фахівці радять усім засобам масової інформації відмовитись від так званої чорнухи та дотримуватись усіх норм закону. А читачам, слухачам та глядачам бути пильними та навчитись відрізняти загальну та спеціальну інформацію.
Є два види інформаційного забезпечення. Перший вид – це загальне інформаційне забезпечення. Воно включає в себе роз'яснення таких положень, як про виборчі права громадян, порядок голосування, про включення до списку виборців, адреси виборчих комісій, процедуру голосування, оскарження порушень і відповідальність.
А ось спеціальна інформація і є тим гачком, на який кандидати сподіваються спіймати виборців.
І оце спеціальне інформаційне забезпечення, воно передбачає інформування про кандидатів та суб'єктів їх висування, про передвиборчі програми, про рахунки виборчих фондів партій та кандидатів, розмір добровільних внесків, скасування реєстрації кандидата, факти та події, які пов'язані з виборами. Що стосується оцього спеціального інформування, то засоби масової інформації беруть участь у цьому спеціальному інформуванні на замовлення Центральної виборчої комісії, окружних виборчих комісій, укладаючи відповідні договори, а про факти і події, пов'язані з виборами, можуть вони інформувати з власної ініціативи.
Втім, як зазначають представники Нацради з питань телебачення та радіомовлення, цього разу роль ЗМІ у виборчому процесі пильнуватимуть особливо ретельно, аби подбати про інформаційну безпеку українців. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.